Хто проти?
Обласна федерація з легкої атлетики без голови, щоправда, тимчасово. На звітно-виборчих зборах вирішували, хто стане наступним очільником федерації. Івано-Франківськ – свого роду центр різноманітних видів спорту. Зокрема, п'ять обласних турнірів внесено до всеукраїнського календаря спортивних подій. Легка атлетика об'єднує чимало дисциплін.
Це і спринтерські, і середні дистанції, і біги є, і добовий біг, марафонський біг, дуже багато видів бігу. Крім того, є напрямок метання. Прикарпаття якраз в цьому напрямку дуже успішний. У нас є це стрибки, ми знаємо, стрибки вони взагалі в Україні досить непогано представлено.
Серед значних досягнень чинного голови федерації проведення у Івано-Франківську Кубка Європи зі спортивної ходьби у дві тисячі п'ятнадцятому році. Офіційне рішення щодо даного питання Європейська асоціація вже оголосила. Щоправда, є але.
Шановні друзі, якщо ви хочете претендувати на це, на, на, на це змагання, на цей кубок, будь ласка, вирішіть питання з дорогами. І ми з свого боку в Києві з Укравтодором провели перемовини, вони дали гарантійний лист, що до, дві тисячі, до проведення кубку вони полагодять цю дорогу, взяли на себе ці зобов'язання.
Обговорили та вирішили. Новим керівником обласної федерації легкої атлетики вкотре став Віталій Матешко.
Роботи нам необхідно обрати ревізійну комісію.
Додатково переобрали керівний орган федерації.
Підготовка до Кубка Європи зі спортивної ходьби, який відбудеться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми будемо працювати над тим, щоб е, поборотись за право е, мати офіс федерації для того, щоб колеги могли зустрічатись, обговорити свої насущні проблеми. Ми ставимо собі завдання якісно краще проводити наші обласні змагання.
За підсумками цьогорічного чемпіонату світу з легкої атлетики збірна України потрапила у десятку кращих команд. До неї входить одразу одинадцять прикарпатських атлетів. Ірина Тамчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.